У цьому відео я продемонструю основні функції програми Парацельс, а також розглянемо, як за кілька хвилин запустити аптеку з нуля і основні моменти роботи. Програма Парацельс складається із кількох модулів. Це модуль заваптеки, модуль каси, адміністративна панель для розмежування прав доступу і модуль рободок, що використовується для фармзамовлення. Про його особливості детальніше розповім у наступному відео. Поставимо дану накладну на прихід. Бачимо, що в ній знаходяться шість препаратів. Для цього заходимо в модуль заваптеки, переходимо у вкладку «Накладні», вибираємо прийомний акт. В даному вікні необхідно вибрати постачальника, вже існуючого зі списку, або ж додати нового. Заповняємо необхідні поля, обов'язково ставимо галочку, що це постачальник. Зберігаємо зміни і вибираємо зі списку постачальника. Далі натискаємо один раз на білому фоні лівою кнопкою миші і закриваємо список найменувань. Далі натискаємо кнопку еф п'ять на клавіатурі або правою кнопкою миші імпорт із файла по внешньому коду. Вибираємо шлях до нашої накладної в форматі ем ем о. Даний спосіб використовується для накладних, п'ятим полем яких є код Моріона. Вибираємо потрібну накладну, натискаємо «Відкрити». Погоджуємося зі зміною типу ен де ес відповідно до документа. Парацельс пропонує вибрати відповідність препаратів із накладної до препаратів зі справочнику найменувань. Якщо таких не знайдено в справочнику, відкриваємо його, натискаємо кнопку «Добавить». Записуємо назву товару, вказуємо її як торгове найменування, заповняємо обов'язкові поля, які підсвічуються іншим відтінком, виставляємо ставку пе де ве. В даному полі заповняється штрих-код, заповняється вручну або сканується сканером. У вкладці «Свойства найменування» можна включити даний препарат до певних груп, після чого зберігаємо і натискаємо кнопку «Вибрати». Програма повідомляє, що в накладній є якісь помилки в коді У К Т З. Добавляємо другий препарат з накладної. Знову ж натискаємо «Сохранить» і «Вибрати». Бачимо, що із шести лише два препарати нам довелось додати вручну. Це робиться одноразово, всі інші препарати автоматично знайдені зі справочника.
Дану накладну можна націнити, натиснувши правою кнопкою миші і змініть коефіцієнт наценки для документа. Для прикладу виставляємо один і п'ять і натискаємо Enter. Програма повідомляє, що для деяких препаратів виставлена ознака національного списку, через це він націнюється на інший коефіцієнт. Всі інші препарати націнилися на коефіцієнт один і п'ять буквально одним кліком. Знайдемо даний препарат в справочнику найменувань. Можемо побачити, що для нього виставлені галочки національного списку і ввести обмеження на націнку. Максимальний відсоток націнки виставлений десять відсотків. Тому він націнився на один і один. Дану накладну можна зберегти як проект, якщо потрібно її редагувати, або ж провести, додавши дані товари на склад. Перейдемо в модуль касира, заходимо в окно продажі. В лівій частині даного вікна відтворюються препарати, доступні для продажу, які є на залишку. Його можна персоналізувати під себе. Натискаємо правою кнопкою миші. Можна задати розмір шрифта більший або менший. Можна налаштувати підсвітку певних препаратів. Для прикладу, протермінований товар буде підсвічуватись червоним кольором. Бачимо, таки знайдено один. По кнопці «Настроїть показ» можна налаштувати дане вікно, кожен стовбець даного вікна під себе. Операції з фіскальним реєстратором розташовані по зеленій кнопці X-отчет, внос-винос, анулирование текущего чека і Z-отчет. Для того, щоб додати препарати в чек, двічі натискаємо на ньому, вказуємо кількість. Для того, щоб розділити упаковку, вибираємо потрібний товар, натискаємо еф два і вказуємо, яку кількість ми беремо із упаковки, натискаємо Enter і загальну кількість в упаковці. Програма автоматично ділить і виставляє потрібну нам кількість. Для того, щоб відправити даний чек на фіскальний принтер, натискаємо кнопку еф дванадцять, вказуємо готівку, яку нам дає клієнт, і натискаємо Enter або кнопку «Видать чек». Для того, щоб роздрукувати даний чек на нефіскальному принтері, натискаємо еф одинадцять. Знову ж вказуємо готівку, натискаємо «Видать чек». Одразу можемо переглянути, як він буде виглядати.
Також касир має можливість з даного вікна додати препарати в дефектуру. Для цього необхідно натиснути на потрібному правою кнопкою миші і вибрати «Добавить в требования». Після чого потрібно вказати кількість. Досить корисною функцією Парацельсу є Дуже важливою функцією є показ аналогів. Необхідно правою кнопкою миші натиснути на потрібному препараті і натиснути кнопку «Синоніми». Якщо знайдено кілька препаратів з однаковою діючою речовиною, досить корисною функцією є показ аналогів. Для цього необхідно натиснути правою кнопкою миші на препараті і вибрати кнопку «Синоніми». Якщо на складі знайдено кілька препаратів з однаковою діючою речовиною, вони відтворяться в даному вікні. Повернемося в модуль аптеки. Перейдемо у вкладку «Обработка товарних позицій» і заходимо в «Просмотр требования та дефектури». Вибираємо склад. Можемо переглянути, яку дефектуру нам надав касир. В цьому ж вікні можна її редагувати. Двічі натискаємо на кількість і вводимо нове. Для того, щоб сформувати план замовлення і зберегти його, натискаємо кнопку «Передать в Рободок». Сформирован план закупок. Дякую за увагу.